Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка шорти. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Шорти дитячі. Хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося, що тут у нас шортики на одинадцять років. Е, пляжні, ще легенькі шорти, легенькі шорти. Трикотажні, трикота, River Island, Next. Так. З високою посадкою. Комбінезон. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, все подивимося. Спайдо. Дитячі, підліткові. Так, Філа. Трикота, Nike. Стокові збіркою. Так, ще спортивні. Так, пляжні. Продовжуємо. Легенькі ейч енд ем, трикотажні мілітарі. Ще Nike. Мілітарі, Primark. Так, трикота. Джинсові. Ляні. Фешн, трикотажні. Esprit. Так, ще. Котон. Пояс двадцять вісім, пляжні. Ще. десять одинадцять років. Трикотажні дванадцять років. Сандіко.
Old Navy з боковими кишенями. Трикотажні. Ще підліткові. Для заняття спортом. Generation. Так. Трикотажні для заняття спортом. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.